Пане Володимире, ну що, ми тут стоїмо на екваторі, ви сидите, певно, на екваторі, я стою на екваторі, тому що кажуть, що ми от зараз знаходимося на цьому самому екваторі нашого шляху до Європейського Союзу. По-перше, хотілося б почути вашої думки стосовно того, чи вірили ви, чи знали ви, що колись Україна доєднається до Європейського Союзу або буде на цьому екваторі. А по-друге, чи сподівалися ви, що це станеться так швидко? Ну, все одно, тому що ми дійшли до цього екватора за два роки.
Ну, бачите, Катю, це від чого рахувати. Я зараз згадую дві тисячі восьмий рік, коли в Парижі відбувся саміт Україна-Європейський Союз, я тоді був міністром. От, і ми раділи, шалено раділи, я вам скажу чесно, від того, що ми тоді розпочали переговори про підготовку угоду про асоціацію. Скажу вам відверто, ну, дві тисячі восьмий рік, ну, ми так думаємо, ну, ну може років так, ну, ну три, ну чотири максимум. А тоді вже почнеться, власне, безпосередня робота про, по, по вступу. Ну, правда, мудрий український виборець обрав собі на голову, вибачте за це слово, ще мудрішого керівника, і на тому вся наша євроінтеграція накрилася мідним тазом. От, тому, бачите, тут справді від чого брати екватор. Як на мене, то ми вже пересиділи в цьому класі, ну, всі можливі строки. чотирнадцять років, більше, шістнадцять років з дві тисячі восьмого року, як ми вже начебто стали на цей шлях. І тільки зараз ми до нього дійшли. Так що я думаю, що ми вже пройшли далеко за екватор, і нам зараз залишається не наступні шістнадцять років, а, ну, ну я так оптимістично кажу, до тридцятого року, до двадцять дев'ятого року, коли ми повинні вже будемо обирати до Європейського парламенту своїх представників. Так що, ну от давайте порахуємо, фактично двадцять п'ятий двадцять дев'ятий, ну чотири роки, не більше.
От бачите, це те питання, яке я собі ставила, коли президент Зеленський сказав про те, що саме від двадцять п'ятого червня відраховуватиметься старт українського членства в Євросоюзі. А отут от ми згадуємо про те, що цей старт він був дан набагато раніше, і Україна ці кроки невеличкі, маленькі, можливо, не настільки гучні, робила ну, от певний період часу, та, починаючи з... Я тут говорила з Давідом Стуліком, з спецпредставником міністра закордонних справ з питань східного партнерства, і питала в нього про його думки стосовно того, як і коли Україна буде в Європейському Союзі. І тут знову ж таки виникає питання, а чи готовий Європейський Союз брати Україну? Тому що, ну, нібито там Британія вийшла і е, стілець після неї залишився, і логічно, якби там Україна зайняла цей самий е, стілець. Але я так розумію, що не все так просто. Тож чи готова е, Європа знову-таки до розширення, до того, що буде не двадцять сім, а двадцять вісім?
Знаєте, Катю, я вам скажу чесно, що так, тому що, власне, рішення про те, що Україна буде членом Альянсу, прийнято не сьогодні. Воно прийнято тоді, коли нас запросили до того першого етапу, коли нам сказали, будь ласка, ви там виконаєте п'ять чи сім е, умов, тоді ми їх виконуємо, і, власне, тоді приймається політичне рішення про те, що Україна буде членом Європейського Союзу. Це те, що відбувається зараз, це вже техніка. Політичне рішення – це найголовніше. Е, тому, думаю, що якщо йти саме за такою логікою, то Європа психологічно, ментально і політично вже цей крок зробила. Тепер справа від політиків, від дипломатів переходить до, ну, скажімо так, до технарів, якщо так можна висловитися. Тобто це означає, що по кожному з тридцяти п'яти напрямків нашої адаптації до Європейського Союзу повинні сідати представники там Міністерства економіки, Міністерства екології, Міністерства сільського господарства, Міністерства енергетики, ну і так далі за списком, і узгоджувати все те, що, власне, стане потім основою для прийняття остаточного рішення у вигляді рішення Європейської Ради і потім ратифікації цього рішення в парламентах тих країн, які на той час були членами Європейського Союзу. Тому зараз ми якраз переходимо до дуже такої, знаєте, складної, марудної, в'язкої технічної роботи. Вона буде дуже складною. Я хотів би відразу сказати, що ті, хто думають, що ми так на білому коні в'їдемо в Європейський Союз, глибоко помиляються. Буде йти шалена боротьба за кожну тонну, за кожний центнер, за кожні там дозволи на перевезення і, і куди, і як. Тобто це е, будуть надзвичайно е, ну, такі жорсткі переговори. І далеко не тільки з Угорщиною. Я думаю, що, ну, уявіть собі, Україна – це справді е, ну, зерновий е, хаб Європи. Тобто це те, що може прогодувати пів Європи, не сильно напружуючись. І уявіть собі, яка буде реакція у умовних там французьких фермерів, чи польських фермерів, чи, чи яких завгодно інших фермерів, які відразу відчують, що їхня продукція буде дорогою, а українська дешевою. Ну, я думаю, що не треба шукати відповіді, яку продукцію будуть купувати. От. І тому будуть йти розмови про певні загороджувальні мита, про певні квоти, про певні обмеження і так далі. І так далі. Ну, правда, через це пройшли всі країни, які сьогодні членами Європейського Союзу, тому ми тут не перші і, думаю, що не останні. Але те, що це буде дуже важка робота, я в цьому жодним чином не сумніваюся.
Ну, але тут все-таки, я повертаюся до цієї думки, головне – це політична воля. Якщо вона є, значить ми цей шлях подолаємо, особливо на нашу, так би мовити, користь грає те, що ми в цій жахливій теперішній ситуації, всі політики це розуміють. Чи це зрозуміють ці самі технарі, це питання наступне, але все-таки я думаю, що просування буде і воно має бути швидким.
А ви коли бачите шлях України до Європейського Союзу і шлях, там, який пройшли країни, які доєднувалися до Європейського Союзу, можете там порівняти з, що ми там, не знаю, схожі по подоланню наших проблем, наших питань, наших кроків з такою-то країною? А, тому що нам зазвичай кажуть, ну та дивіться, Туреччина там он ще дуже довго буде йти до Європейського Союзу, то, можливо, і Україна піде таким шляхом, і не сподівайтеся, що це буде через п'ять чи десять років, це може там не закінчитися або тривати вічно, або не закінчитися ніколи. А ви, споглядаючи про те, як, Європе... як країни доєднувалися до Європейського Союзу, можете сказати, що ми там схожі там за своїм прагненням до е, Латвії, до Чехії, до Польщі, і от наш шлях буде отаким?
Ну, ви знаєте, Катю, кожна країна – це окрема історія і це окремі, е, так би мовити, вимоги і е, свій окремий шлях. Ну, як порівняти, ну, умовну маленьку за територією там Естонію чи Латвію з величезною Україною? Безумовно, важко. Тут ми десь, я думаю, трошки будемо нагадувати шлях поляків. Все-таки країни більш-менш співмірні за населенням, за територією. Хоча, повторюю ще раз, наш сільськогосподарський профіль, ну, він справді буде таким, що його захочуть пообрізати з усіх сторін. Тому що ми в цьому плані є великими конкурентами для всіх в Європейському Союзі, навіть сьогодні, ще до того, як ми набули повноправного членства. По інших напрямках, можливо, це буде простіше. Але, ну, десь щось схоже, от мені здається, на польський шлях нас чекає, хоча далеко не в усьому, і повторюю ще раз, кожна країна індивідуальна, кожній ситуації тільки притаманні цій чи іншій країні і так далі. Ну, бачите, ніхто до нас не починав свій шлях до Європейського Союзу в стані війни з цим російським е, агресором, з цією російською московицькою ордою. Не було ні в кого. Тому ми і тут будемо е, першими, будемо демонструвати свій особливий шлях. Е, Це нам, можливо, трошки допоможе, повторю ще раз, з точки зору ну, солідарності, з точки зору того, що Європейський Союз буде, можливо, десь в якихось елементах ну, скажімо так, не заплющувати, а приплющувати очі на деякі теми, які, можливо, в інших, за інших обставин були б більш критичними. Тому думаю, що будемо йти своїм шляхом. Але від нашої команди, від нашої переговорної команди, від якості наших переговірників залежить те, що ми зможемо врешті захистити і як швидко ми зможемо пройти цей шлях. Потім буде гірше, потім буде Угорщина, якщо вона ще залишиться з тим самим керівником Орбаном, який буде виконувати вказівки з Москви і блокувати ратифікацію. Ну, можливо, домовимося так, що певні елементи, які вже будуть узгоджені, просто будуть де-факто набирати чинності, а Угорщину знайдуть можливість обійти на повороті. Ну, це все ще попереду, так що не будемо забігати наперед.
А я так розумію, що зараз, ось ви кажете, зараз все залежить від переговірників, то я так розумію, що на даному етапі, знову-таки, оці сім кроків, сім сходинок ми подолали, щоб опинитися тут, де ми стоїмо. І е, далі будуть ще певний перелік дій, які має виконати Україна для того, щоб далі е, цей старт продовжився.
Ну, нам потрібно насправді синхронізувати своє законодавство стовідсотково, тепер вже не частково, а стовідсотково по всіх напрямках нашого з вами життя. Починаючи від фітосанітарних умов і кінчаючи там космічними програмами потенційними. Тобто ми маємо бути такими ж в практичній площині, як, як є сьогодні німці, французи, поляки, словаки і, і, і таке інше, і таке інше. Тобто має бути повна свобода ринку капіталу, праці, ну і, і, і всього іншого, що робить наше життя схожим на європейське. Тобто, щоб приїжджаючи в Україну, будь-який представник Європейського Союзу в правовому полі почувався як вдома, тобто як в себе в Європейському Союзі. Щоб не було такого, що ви знаєте, а у нас податкова працює за іншими параметрами. Ні, такого вже бути не може. Вона повинна працювати за стандартами, які опрацьовані на рівні Європейського Союзу. А ви знаєте, а у нас екологічні кондиції трошечки не такі. Такого теж не може бути, тому що вони повинні бути стандартними. У нас помідор має бути саме таким, а не таким. А огірок бути каліброваним саме у такій формі, а не іншій. Ну і так далі, так далі. Тобто це все насправді колосальна робота, повірте, у нас зараз буде, будуть дуже гарячі місяці і роки, тому давайте просто побажаємо тим нашим спеціалістам, це вже фахівці, які працюють в кожній конкретній галузі, щоб вони проявили свій професіоналізм і патріотизм, щоб все-таки там, де можна, вибачте на слові, урвати свій шматок, щоб ми його не віддали.
А, тут ще ж, окрім України, сьогодні ще розпочинаються переговори з Молдовою, але на цьому етапі зупиняється Грузія. І ми розуміємо, через які питання, які виникають у Європейського Союзу, зокрема про те законодавство, яке Грузія вирішила е, інтегрувати до російського законодавства, а не до європейського, тим не менше. А грузинський народ каже про те, що дайте нам шанс і не зупиняйте нашу інтеграцію, але в Європі кажуть про те, що вибачте, але ви маєте щось з тим робити самі. Ви е, підтримуєте в цьому Європу чи грузинський народ? Е, ви щоб інтеграція продовжувалася, чи щоб все ж таки е, питання вирішувалося внутрішньо?
Ви знаєте, складне питання, Катерина, я вам чесно скажу, бо е, я на боці грузинського народу, у мене в Грузії дуже багато, справді, е, великих моїх дорогих друзів, і мені, я з ними спілкуюся постійно і безпосередньо, і мені дуже шкода, що ті люди, які поклали дуже багато на алтар цієї європейськості Грузії, сьогодні, сьогодні ну, в розпачі, тому що вони бачать, наскільки е, страшною є ця політика е, цього таємного агента Кремля Іванішвілі, е, яка завела Грузію в глухий кут. І що тут робити? Карати грузинів тим, що вони мають таку владу? Ну, може, може і такий варіант спонукає їх, на відміну від московитів, які не знають, що таке громадянське суспільство і не розуміють, що таке не бути рабами. То може це спонукає волелюбний грузинський народ до більш активних дій? Можливо. Ну, можливо, саме в цьому контексті приймаються рішення для того, щоб показати, що за таких обставин давати якісь бонуси, ну, теж нелогічно. Якщо країна е, рухається не в той бік, то за що ж її тоді стимулювати? Е, так що тут, знаєте, складна тема. Е, але мені здається, що все-таки е, Європейський Союз поступає справедливо, тому що е, крок вперед, він е, має стати результатом внутрішніх змін, а не якихось потенційних е, обіцянок, які, до речі, теперішній грузинський уряд виконувати зовсім не збирається. Тому думаю, що все-таки Європа поступає правильно, і думаю, що це, з іншого боку, простимулює грузинське суспільство до того, щоб поставити ультиматум владі і чітко і ясно заявити, що суспільство, грузинський народ з такою владою не хоче мати нічого спільного. Подивимось.
Бачите, пане Володимире, знову ж таки нам говорять про досвід Туреччини, а ми кажемо, ну дивіться, Ердоган, він і з Путіним може зустрічатися і про щось там собі говорити. Ми собі такого не дозволяємо і, відповідно, тримаємося, по-перше, подалі, по-друге, відповідно, намагаємося перемогти цього, цю триглаву курку.
А оця зустріч, яка може відбутися у Ердогана і у Путіна, вона у вас викликає певні питання, чи все зрозуміло і так? Ну, просто зустрічаються, щоб вчергове е, подивитися один на одного і сказати про те, що е, там Туреччина зберігає нейтралітет в питанні війни, чи ні?
Ну, знаєте, чому Туреччина так довго йде до е, Європейського Союзу? Е, і тут я зроблю, можливо, е, сміливе припущення, що навряд чи дійде. Тому що е, цінності Європейського Союзу не співпадають з цінностями, які, ну, щонайменше останні, останніх десяток років е, ми спостерігаємо в Туреччині. Все-таки Європейський Союз – це союз е, тих, хто поділяють одні підходи до прав людини, до верховенства права, до якихось соціальних стандартів і так далі, і так далі. Ну, не може собі, не можна собі уявити будь-яку європейську країну, де е, при владі є людина з очевидними е, ну, вподобаннями до диктаторських форм правління, до придушення інакомислення, до е, е, того, що його опоненти опиняються або за межами Туреччини, або в тюрмах, е, і таке інше, і таке інше. Ну, це для Європейського Союзу е, означало б е, підрив його зсередини, якщо б така країна стала е, членом цього союзу. Тому до тих пір, поки е, така практика е, в Туреччині буде, я боюсь, що е, до практичних кроків е, не дійде. Якщо щось різко зміниться і турецьке суспільство продемонструє свою відданість реальній демократії, ну от тоді, можливо, цей процес відновиться. Поки що об'єктивних причин для того, щоб так ситуація розвивалася, ну, я маю на увазі на, на приєднання Туреччини до Європейського Союзу, то так не виглядає. Плюс, ви правильно кажете, ну не можна, знаєте, сидіти на двох стільцях. Торгувати з агресором і агресора начебто критикувати, і проводити політику невтручання, нейтралітету. Європейський Союз – це, в першу чергу, єдина безпекова і зовнішня політика, ну, крім, крім інших сфер економіки, соціальних там і так далі, і так далі. А як поєднати тоді країну, яка ручкається з тим, кого оголосили <clears throat> в міжнародний розшук? А тут все просто. Туреччина хоче сидіти на двох стільцях, заробити і на одних, і на інших, і, і сказати, що вона нейтральна. Ну, не може бути нейтральності, коли порушується міжнародне право, коли вчиняються воєнні злочини. До речі, привітаємо сьогодні двох покидьків, яким вчергове, вчергове вручили підозри по, про вчинення цих воєнних злочинів судді Гаазького трибуналу і таке інше. Тому чекати чогось від цієї зустрічі я би не став проривного. Так, можуть бути Ердоганом запропоновані якісь чергові місця для потенційних переговорів між Україною і Росією, правда, невідомо, невідомо про що, хіба що про українську капітуляцію і таке інше. Ну і будуть говорити, безумовно, про те, як збільшити прокачку російського газу через турецький потік, бо це єдине, єдина, так би мовити, труба, яка зараз у росіян залишилася, через яку вони качають газ в Європу, бо я так розумію, що з першого січня двадцять п'ятого року наша труба для Росії закриється. Отже, думаю, що десь крутитиметься навколо цього.
Ну і, звісно, цілком зрозуміло, чому Росія зараз намагається знищити е, всі сховища е, ресурсів європейських, які знаходяться на території України. Тому що, знову-таки, з першого числа труба закриється. Ну і, відповідно, Росія робить все для того, щоб та голка, на яку вона підсадила Європу, вона нікуди не зникала і газ продовжував йти собі до європейських країн. Тому та, пане...
Ну, знаєте, голка вже зіпсувалася, вона вже зламалася, і Європа, слава Богу, з цієї голки злізла.
Та.
Так що це просто останні такі, такі лихоманкові спроби, але вони зазнають невдачі.
Пане Володимире, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші роз'яснення, за коментарі.
Дякую вам.
І тримаємо схрещеними пальчики. Сподіваємося, що дійсно сьогодні все пройде якнайкраще і українська інтеграція до Європейського Союзу продовжиться.
Дякую вам.
До наступних зустрічей в ефірі. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років, був з нами на зв'язку цієї години.